Планшети Redmi останнім часом стали все більше і більше захоплювати ринок. Доступний Redmi Pad S E з потужним стереозвуком та якісним одинадцятидюймовим екраном. Redmi Pad Pro, що порадує підтримкою чохла клавіатури, стилуса та потужними характеристиками, які є одним із кращих в своєму сегменті. І новинка Redmi Pad S E вісім і сім чудово доповнює цю родину, ставши найдоступнішим, але від цього не менш цікавим планшетом. Компактний, з якісним екраном, крутою системою та можливістю вибрати чотири джі версію. Це лише частина можливостей Pad S E вісім і сім, про які ми сьогодні з вами поговоримо. Погнали! Почнемо з того, що першим зустріне вас при покупці девайсу. Коробка, що відразу демонструє саму передню частину девайсу, а відкривши, з'явиться сам планшет в обгортці, а під ним ви знайдете ю ес бі А, ю ес бі Сі кабель для заряджання. І я рекомендую вам при покупці подбати про захисне скло, щоб захистити екран від подряпин, а також чохол, наприклад, ось цей оригінальний кейс-накладка, що має задню текстуру із екошкіри та зручну ручку, яка легким жестом перетворюється в підставку. Та повернемось до самого планшету. Взявши його в руки перший раз, дивуєшся його розміром, товщина вісім і сім міліметра. Вона відчувається невеликою за рахунок м'якого заокруглення задньої кришки. Вага девайсу також дивує триста сімдесят три грами. Цей пристрій легкий, порівнюючи з масивними родичами. Корпус новинки зроблено із якісного пластику. Задня кришка має приємну на дотик текстуру, що робить непомітним дрібні подряпини, а розташування елементів на корпусі мені дуже нагадує звичайний смартфон. Знизу ю ес бі сі порт, три з половиною міліметровий роз'єм і динамік, який разом із динаміком на верхній частині створює потужний та якісний звук, про що поговоримо трохи згодом. Також зверху є інфрачервоний бластер для керування побутовою технікою. А ось слот на лівій частині буде відрізнятись в залежності від версії. З чотири джі модемом буде наявність двох сім-карт та окремо карти пам'яті для розширення накопичувача. В версії без чотири джі буде лише слот під карту пам'яті. На правій частині корпусу знаходяться кнопки регулювання гучності та живлення, і натиснувши її, ви відкриєте доступ до екрану новинки. вісім і сім дюймів ел сі ді ейч ді екран із співвідношенням сторін п'ять до трьох та частотою оновлення дев'яносто герц. Він хизується максимальною яскравістю в вуличному режимі до шестисот ніт, десятибітною передачею кольорів, та ця матриця має сертифікацію тюф завдяки низькому рівню випромінення синього світла та низькому рівню мерехтіння підсвітки. Ці всі для декого незрозумілі слова означають, що при користуванні за недостатнього освітлення очі не будуть втомлюватись. До того ж, допоможе зняти навантаження з очей окремий режим читання, який тонко налаштовується та дозволяє навіть встановити ефект паперу на дисплей. Та головна фішка Redmi Pad S E вісім і сім – це його система HyperOS. Їй не просто так приділяють окрему увагу. HyperOS має стильний дизайн, приємні анімації, окремо розташовану панель нових повідомлень та перемикачів. До того ж, HyperOS хизується гарно структурованими та детальними налаштуваннями пристрою, де ви можете увімкнути розблокування планшету за допомогою обличчя. HyperOS – це важлива складова пристроїв Xiaomi, яка варта Вашої уваги. Та щоб ця система працювала плавно і без підвисань, важливо мати продуктивний чип. І Redmi Pad S E вісім і сім хизується M T K Helio G вісімдесят п'ять. Він має восьмиядерний C P U та графічний прискорювач Mali G п'ятдесят два, який дозволяє пограти в невимогливі до продуктивності таймкіл ігри та забезпечує чудову швидкодію в повсякденних задачах. До того ж, Redmi Pad S E має дві модифікації пам'яті чотириста шістдесят чотири та чотириста двадцять вісім, а за підключення до зовнішнього світу відповідають модулі Wi-Fi п'ять, який підтримує підключення до мереж два і чотири та п'ять гігагерц, Bluetooth п'ять і три з підтримкою протоколів передачі звуку A A C та L D A C, та планшет здатний порадувати якісним звучанням через два динаміки, що працюють в стереопарі. Звук гучний, має гарну деталізацію та приємний бас, а за об'єм відповідає технологія Dolby Atmos, що дозволяє насолодитись аудіодоріжкою фільмів чи серіалів, які ви будете переглядати на екрані Redmi Pad S E вісім і сім. А що на рахунок автономної роботи, батареї на шість тисяч шістсот п'ятдесят міліампер на годину вистачить до двадцяти п'яти годин перегляду відео або до ста шістдесяти трьох годин прослуховування музики за заявою виробника, що є дуже гарним показником як для такого невеликого планшету. Redmi Pad S E вісім і сім – це не просто компактний планшет. Він може для декого замінити смартфон. Девайс легко поміщається в невелику сумку та здатен приймати дзвінки, якщо це версія з чотири джі модемом. І такому пристрою важливо мати камеру для фіксації документів чи фотографування важливих моментів. І хоч з першого погляду камери не вражають, восьмимегапіксельний сенсор задньої камери та п'ятимегапіксельна фронтальна камера здатні надати непоганої якості фото та Full H D відео за гарного освітлення. Тому висновок під оглядом на Redmi Pad S E вісім і сім буде доволі простим. Цей компактний девайс точно знайде своїх покупців. Його головна особливість – це компактність, чудова автономність та яскравий екран, що покриють більшість потреб користувачів, а можливість придбати модель з сім-картою перетворить його в великий смартфон. Тому вибирайте свій Redmi Pad S E вісім і сім на сайті Allo. А вам дякую за перегляд. Бувайте!